Вулиця Чмоли магістральна тепломережа, так званий тепловий тец 1 Саме на цьому відрізку впродовж минулих опалювальних сезонів втрачалося близько 40% такого дорогого тепла для мешканців Франківського району. Цілу зиму просили Бога, щоб не дай Бог тут що не стало. Чому? Тому що якщо зупиняється мережа такого масштабу, то фактично сотні тисяч мешканців лишається без тепла. Труби, які вже замінили новими, витримали близько 50 років експлуатації. Цього більш ніж достатньо, твердять фахівці. Далі боротися з ржавим металом було годі минулого сезону. Під час гідравлічних випробувань тільки на цій ділянці сім разів проривало труби. Щоб мешканці Франківського району комфортно себе почували в осінньо-зимовий опалювальний сезон. Ми е, ці роботи виконаємо, і люди відчують, відчують само собою набагато кращу якість тепла. Проект реконструкції магістральної тепломережі був розроблений ще в 2009 році. Відтак році. вартість робіт у 2012-му зафіксували на тому ж рівні. Це близько 11 мільйонів гривень. Частина то гроші із двоставкового тарифу. Е, планомірні е, постачання коштів протягом літнього сезону. Дають можливість працювати. Більше того, якщо ви звернете увагу, ми не звертаємося до ніяких органів щодо допомоги фінансової. Ті ж, хто працюють у траншеях, від спеки рятуються як тільки можуть. Квас, вода і парасолю ставимо на стик, бо інакше тому що неможливо на такі спеціально, але працюємо, виконуємо план. Про труби кажуть коротко і ясно, хороші прослужать довго. Без ремонту на 30 років. На 30 років. А в загальному може бути і до 50 років. Загалом цього літа комунальники мають намір замінити 15 кілометрів міських тепломереж. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир, головні новини Львова.